Лідія та Анатолій Созанські – волонтери, почали займатися благодійністю в дві тисячі чотирнадцятому році, коли їхній син Олександр пішов служити. Торік Олександр загинув. Аби допомогти вісімдесятій окремій десантно-штурмовій Галицькій бригаді, де служив їх син, батьки виставили на онлайн-аукціон ікону.
Богородиця була покровителькою нашого сина, тому що в нього було день народження двадцять першого вересня на, саме на Різдво Богородиці. І оскільки минулого року змінили церковний відлік свят, церковний календар в двадцять третьому році, і, власне, в двадцять третьому році загинув син, і більше вже цього свята Різдва Богородиці вже двадцять першого вересня немає. Так і цей образ лишається, пожертва ця в пам'ять про нашого сина.
За місяць часу батьки Олександра Созанського зібрали півмільйона гривень та купили три дрони. Саму ж ікону не продали, а залишили у Хирові в храмі Святого Миколая.
У нас такі ж мурашки по тілу, і ми дивимося так одне на одне і розуміємо, що ми його вже не заберемо, що це вже не лот, і взагалі він не може бути лотом. І так гармонійно цей образ залишився тут, в цьому храмі, де народжувалася вісімдесятка.
Церковну територію в Хирові раніше називали Єзуїтський конвікт. Згодом тут збудували храм. А у період радянських часів тут розміщувались інші військові частини, розповідає настоятель храму отець Василь Данькович.
Тут були різні війська, і ракетні війська, і танкові війська, і стрільбат будували ці казарми, отам, що є нові, які бачите перед собою. Спочатку зайняли місце тих всіх будовах отого конвікту, де прибудований до храму. А пізніше не вистачало місця, їх було дуже багато. І побудували ці там одна казарма, друга казарма, клуб, медрота, де тут їх несли службу, були задіяні миротворчі місії в Іран, Ірак.
За словами Василя Деньковича, вісімдесята окрема десантно-штурмова Галицька бригада базувалася у Хирові двадцять сім років, а у дві тисячі третьому році передислокувалася до Львова. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.